Нові банківські обмеження для українців. Уявіть собі, хочете позичити другу 10 тисяч гривень, а вам кажуть, ваш ліміт на сьогодні вичерпано. Поверніться завтра. Як вам таке майбутнє? Ось це реалії, які зараз активно обговорюють у фінансових колах. А тепер ще цікавіше: закордонні рахунки вас та ваших родичів вже аналізує наша податкова. Ба більше, якщо ви їх правильно не оформили, вас можуть оштрафувати на суму до 800 тисяч гривень. То що це таке? Нова ера фінансового порядку? Чи крок до тотального контролю? Давайте розбиратися. Мене звати Микита Гаврилюк, і якщо вам подобається те, що ми робимо, поставте лайк і підпишіться на канал. Погнали! Ну що ж, перейдемо до деталей. Банки вже не перший рік затягують паски для українців, але цього разу все серйозніше. Головна тема останніх місяців – це обмеження на фінансові операції. Почали з лімітів на перекази з картки на картку, а тепер планують взятися за перекази за реквізитами IBAN. Ну, для розуміння, з 1 жовтня цього року банки вже запровадили обмеження на перекази з картки на картку, ну або, як їх ще називають, P2P перекази. З англійського person to person. Максимальна сума, яку можна переслати за місяць, нині становить 150 тисяч гривень. Ну, тобто, наприклад, якщо ви допомагаєте дітям, що навчаються в іншому місці, або перераховуєте гроші рідним, у вас є чіткий ліміт. Якщо перевищите, система просто заблокує операцію, і жодні вмовляння в касі не допоможуть. Навіщо це взагалі ввели? Банки пояснюють це боротьбою із дропами. І тут важливо розібратися, що таке ці дропи взагалі. Якщо коротко, то це шахрайська схема. Зловмисники пропонують людям за невелику винагороду здати в оренду свої банківські рахунки. А потім шахраї можуть переказувати через них гроші, отримані незаконно, щоб ускладнити їхнє відстеження. Відмивати податки, вести діяльність незаконного казино тощо. Тож дропи – це схема, яку банки намагаються закрити. То що ж змінилося? Ну, насправді, обсяг таких операцій не зменшився. Люди просто знайшли інший спосіб. Замість переказів P2P шахраї тепер використовують IBAN перекази. Це перекази за реквізитами банківського рахунку, які поки що не обмежені. Ну, щоб зрозуміти різницю. P2P переказ – це коли ви відправляєте гроші, ввівши номер картки одержувача. А IBAN – це коли ви використовуєте повний банківський рахунок із прив'язкою до банку. З точки зору користувача це трохи складніше, але з точки зору шахраїв, ну, це їх, скажімо так, не зупиняє.
Вони швидко адаптувалися, і тому банки тепер активно обговорюють ідею обмежити і ці операції також. Планується, що з 1 січня наступного року на місяць можна буде переказувати не більше 150 тисяч гривень за реквізитами IBAN, а вже з липня ця сума знизиться до 100 тисяч. Якщо перевищити ліміт, проводитиметься банківський посилений фінмоніторинг, щоб зрозуміти походження коштів. Для звичайного користувача це означає більше бюрократії та планування. Ну, наприклад, якщо ви півжиття відкладали кошти на весілля дітей, то подарунок бажано розбити на декілька платежів. Обмеження змінюють правила гри не лише для шахраїв, а й для звичайних людей також. Тож, якщо вам здається, що обмеження стосуються лише так званих дропів і шахраїв, подумайте ще раз. Це торкнеться кожного, хто користується взагалі банківськими послугами. А тепер давайте поговоримо про тих, кого заведено називати скромними українськими багатіями. Виявляється, їх більше, ніж можна було уявити. Завдяки новій системі міжнародного обміну банківськими даними CRS – Common Reporting Standard. Українська податкова тепер отримує інформацію про фінансові рахунки наших співгромадян за кордоном. І результати <laughs> вражають. За першу хвилю обміну, яка розпочалася наприкінці вересня, Україна отримала дані про півмільйона рахунків громадян. Здогадайтесь, скільки там грошей? Мінімум 200 тисяч євро на кожному. І це лише початок. Уявіть собі, роками ми чули про бідний український народ, а тут раптом півмільйона рахунків із шестизначними сумами. Та у нас сотні тисяч гривневих мільйонерів із рахунками за кордоном. Тепер усе стає на свої місця. Хтось працював за кордоном, хтось отримував дивіденди від бізнесу, ну а хтось просто хитро обходив податкову систему. Рахунки у Польщі, Кіпрі, Болгарії та ще 115 країнах. Розумієте? Здавалось би, ну чесно зароблені гроші. Але не варто забувати, якщо дохід не задекларований в Україні, тепер це може вилізти боком. Як це працює? Банки автоматично передають інформацію про рахунки, а податкова вже починає аналізувати, хто і де і скільки заховав. Перша хвиля охопила найбагатших – рахунки з мільйоном доларів і більше. Наступного року система стане ще жорсткішою. Перевірятимуть рахунки від 250 тисяч доларів. Тож навіть чорна бухгалтерія за кордоном тепер під прицілом. Тепер постає питання, а що робити тим, хто раніше не надто переймався деклараціями? Банки вже попереджають клієнтів про необхідність надання ваших даних щодо їхнього податкового резидентства.
Відмовляєтесь, ну тоді ваш рахунок можуть заблокувати. Подали неправильні дані, ну, отримайте штраф до 800 тисяч гривень. Це нововведення має на меті навести лад у фінансовій сфері. Але чи готові до цього наші скромні багатії? Адже для багатьох звичка ховати гроші на чорний день тепер обернеться серйозними питаннями від держави. Отож, коли наступного разу почуєте про бідну Україну, подумайте, можливо, ці скарги долинають від когось, хто має пару мільйонів на рахунках у Лондоні, ну або Цюриху. Чи варто панікувати через усі ці новини? Ну, давайте розберемося. Бо як тільки звучить слово «ліміт», в уяві одразу малюється необхідність відкривати 100 різних карток та шифруватися. Але насправді ситуація не така безнадійна, як може здатися. Перше, що треба розуміти, і це я зараз кажу про обмеження на перекази між картками та по IBAN. Ці обмеження розраховані не на те, щоб ускладнити життя звичайним людям. Банки намагаються боротися із шахраями, які проводять сумнівні операції через чужі картки чи рахунки. Наприклад, так звані дропи отримують кошти від афер і відмивають їх через системи банківських переказів. Для цього і запроваджують ліміти. Мета цих обмежень – це припинити шахрайські схеми, а не карати простих законослухняних громадян. Але що робити, якщо ви чесна людина і, ну, наприклад, накопичили гроші на машину? Ну, все просто. Банки готові провести таку операцію, але через офіційний платіж. Для цього вам знадобиться підтвердження, що гроші зароблені законно. Це може бути довідка про доходи, податкова декларація або навіть виписка з депозиту. Банку важливо розуміти, що все чисто. Щоб уникнути зайвих клопотів, зверніться у відділення банку. Там вас проконсультують і допоможуть провести переказ. Зазвичай достатньо всього лише вказати, що гроші підуть саме на купівлю автомобіля. І якщо є договір із продавцем, додати його копію. Це пришвидшить процес. Для великих покупок, краще діяти заздалегідь і завчасно підготувати документи для банку. Великий платіж зазвичай займає більше часу, ніж звичайний переказ через додаток, тому розрахуйте день-два на всі процедури, якщо не хочете, звісно, затримок. Узгодьте час із менеджером банку заздалегідь. Але такі операції – це стандартна практика, тож панікувати не варто. Головне, не тягніть до останнього. Підготуйте все заздалегідь, зверніться до свого банку, і процес купівлі авто або, не знаю, передачі грошей родичам пройде без зайвих проблем. Але як бути тим, хто регулярно працює із великими сумами? Ну там волонтери, військові. Тут ситуація зовсім інша. Волонтери підпадають під окремі винятки. Якщо ваші рахунки відповідають певним критеріям і ви використовуєте їх для збору на потреби армії чи благодійність, банк не буде застосовувати ліміти. Головне – зареєструвати свій рахунок як волонтерський. Для цього необхідно подати заяву про включення до реєстру волонтерів.
Це можна зробити через електронний кабінет платника податків на офіційному сайті Державної податкової служби України. Волонтерські рахунки за законом можуть уникнути обмежень, якщо їх правильно оформити. Що ж до військових і пов'язаних із ними операцій, ситуація залежить від конкретного випадку. Якщо йдеться про великі виплати чи компенсації, такі транзакції зазвичай проходять через державні банки та спеціальні рахунки, які не підпадають під загальні правила. Так, тепер щодо рахунків за кордоном. Якщо у вас чи ваших родичів є рахунок за кордоном, але сума там менша за 800 тисяч гривень, хвилюватися особливо немає про що. Поки що. Податкова служба, яка працює за міжнародними стандартами, у першу чергу звертає увагу на великі рахунки із залишками від 200 тисяч євро чи мільйона доларів. Для рахунків із меншими сумами поки що немає значного ризику автоматичних перевірок. Але важливо діяти відповідно до правил. А згідно них абсолютно всі закордонні рахунки підлягають декларуванню. Це також можна зробити через електронний кабінет платника податків на офіційному сайті Державної податкової служби України. Якщо кошти на вашому закордонному рахунку отримані легально, ну це зарплата, пенсія чи особисті заощадження, усе, що потрібно, це правильно вказати його у податковій декларації. Такий крок захистить вас від будь-яких питань з боку податкових органів. Для цього варто заздалегідь проконсультуватися із банком, де відкрито рахунок, і отримати необхідні документи для звітності. Але, знаючи складності роботи європейських банків, краще просити такі документи одразу, коли отримаєш там картку. Є ще один нюанс. Це діє в обидва боки. Якщо ви перебуваєте в ЄС як біженець, але при цьому маєте чималі гроші на рахунках в українських банках, ви зобов'язані декларувати їх у європейських країнах. Інакше у вас будуть проблеми із законом. Але якщо у вас збереглися доходи, вам можуть зменшити виплати як біженцям. Офіційне декларування також забезпечить додаткову впевненість у тому, що ваш рахунок не буде заблокований чи викличе підозри. Адже зазвичай проблеми виникають тоді, коли гроші приховують або не оформлюють належним чином. Якщо ж все зроблено згідно із законом, вам не загрожують штрафи чи питання про походження ваших коштів. Отже, підсумуємо: ліміти на перекази та обмін банківськими даними – це не кінець світу, а нові реалії, до яких потрібно адаптуватися. Банки хочуть навести лад, але це може створити певні незручності, особливо якщо ви плануєте великі покупки, ну чи маєте закордонний рахунок. Тож правила стають дещо суворішими, але чесність рятує від проблем. Якщо збираєтеся купити авто чи іншу дорогу річ, Дійте через банк, підготуйте документи. Якщо є рахунок за кордоном, подайте декларацію, навіть якщо сума там невелика. Нові умови – це не для того, щоб ускладнити вам життя, а для прозорості. Живіть чесно, плануйте і обов'язково підписуйтесь на наш канал, аби знати, як адаптуватися до змін і не втрачати спокій. До зустрічі! І зустрінемося у наступних випусках.